Привіт! Щодня ми ходимо по дорогах, їздимо по них, живемо в будинках під дахами. Але ж як рідко ми замислюємося, з чого все це зроблено. А насправді наш світ буквально склеєний чорними в'язкими речовинами, бітумом і дьогтем. Це і є справжнє чорне золото будівництва. І сьогодні ми з'ясуємо, звідки воно береться, як його перевіряють на міцність і, звісно ж, де воно використовується.
Отже, що у нас в плані? Спочатку познайомимося з нашими двома головними героями, потім зазирнемо в їхнє минуле, так би мовити, щоб дізнатися про походження. Далі найцікавіше – на нас чекає справжня лабораторія, де ми побачимо, як їх тестують. Після цього подивимось, як вони перетворюються на асфальт. І наостанок розшифруємо таємні коди на матеріалах для даху. Ну що, поїхали розбиратися?
Так, почнімо з основ. На сцені два ключові гравці. На перший погляд вони можуть здаватися братами-близнюками, але це тільки на перший погляд.
І ось тут криється ключова різниця. Бітум – це, по суті, дитя нафти. Його отримують під час її переробки. А от дьоготь – це продукт, що народжується з кам'яного вугілля, торфу або навіть деревини. І знаєте що? Ця різниця в походженні напряму впливає на їхні властивості. Бітум набагато краще витримує сонце, дощ та мороз, тому він король доріг та дахів. А дьоготь, хоч і боїться погоди, зате має кращі антисептичні властивості.
Гаразд, давайте копнемо трохи глибше. Як саме природа і промисловість дають нам ці, без перебільшення, незамінні матеріали?
Бітум, виявляється, буває двох видів. Є природний, який буквально добувають із гірських порід, що просочені ним, наче губка. Але, будемо чесними, левова частка бітуму, який ми бачимо сьогодні, штучний. Це, по суті, те, що залишається на дні після того, як із нафти відігнали все найцінніше – бензин, газ, мастила. Цей залишок часто називають гудроном. Саме він і є основою більшості асфальтових доріг світу.
А от з дьогтем історія зовсім інша. Його отримують, коли нагрівають органіку, скажімо, кам'яне вугілля, до височезних температур, але без доступу повітря. Це процес дуже схожий на виробництво коксу. І от коли з цього сирого дьогтю випаровують усі цінні масла, залишається така тверда речовина – пек. А вже потім, сплавляючи цей пек з маслами в різних пропорціях, отримують дьоготь з тими властивостями, які потрібні.
А тепер найцікавіше – ласкаво просимо до лабораторії. Адже для того, щоб зрозуміти, який бітум витримає спекотне літо на півдні, а який не трісне від лютих морозів на півночі, його треба як слід випробувати. Це справжня наука, від якої залежить, як довго прослужать наші дороги та мости.
Перший і, мабуть, найважливіший показник – в'язкість. Якщо говорити простими словами, це опір плинності. Ну, уявіть собі мед і воду. Мед набагато в'язкіший, правда ж? Для бітуму це просто критично важливо. Якщо він буде занадто рідким, то влітку асфальт просто потече. А якщо занадто густим – трісне взимку. Треба знайти ідеальний баланс, і для цього є спеціальний тест.
Ось він, цей прилад – пенетрометр. Ідея геніально проста. Беруть зразок бітуму, охолодженого до стандартної температури у двадцять п'ять градусів. На його поверхню ставлять спеціальну голку з вантажем, а потім відпускають її рівно на п'ять секунд. І просто вимірюють, наскільки глибоко вона встигла зануритися. Чим менша глибина, тим, відповідно, твердіший і в'язкіший наш бітум. Все логічно.
Добре, а як дізнатися, за якої температури асфальт почне, так би мовити, плисти під колесами важкої вантажівки? Для цього визначають температуру розм'якшення. Це та сама межа, за якою матеріал втрачає свою міцність і вже не може витримувати навантаження. Для дорожнього покриття цей показник, ну, просто надзвичайно важливий.
А цей тест має таку, знаєте, поетичну назву – кільце та куля. Беруть два латунних кільця, заповнюють їх гарячим бітумом, а зверху кладуть маленькі сталеві кульки. Всю цю конструкцію занурюють у склянку з водою і починають потихеньку нагрівати. І той самий момент, коли бітум розм'якшується настільки, що кулька під власною вагою продавлює його і торкається дна, ось це і є температура розм'якшення.
Ідемо далі. Ще одна суперважлива властивість – пластичність. Або, як кажуть фахівці, дуктильність. Це здатність матеріалу витягуватися в тонюсеньку нитку і при цьому не рватися. А навіщо це потрібно? А тому, що дороги і дахи постійно дихають. Вони розширюються від спеки і стискаються від холоду. І от пластичний бітум може витримувати ці деформації, не утворюючи тріщин.
Для цього тесту використовують прилад під назвою дуктилометр. З бітуму роблять такий зразочок, схожий на вісімку, потім його закріплюють у приладі і починають розтягувати з постійною швидкістю. І от довжина нитки в сантиметрах, на яку зразок розтягнувся перед тим, як остаточно розірватися, і є показником його пластичності.
Ну от, наш бітум пройшов усі випробування, отримав, так би мовити, сертифікат якості, і тепер він готовий до роботи. Давайте подивимося, як із цієї в'язкої рідини він перетворюється на міцне дорожнє покриття.
Взагалі є два основні типи асфальтобетону. Гарячий – це, так би мовити, класика жанру. Бітум, щебінь, пісок – все це розігрівають до шалених температур, змішують і ще гарячим укладають на дорогу. Він твердне, просто остигаючи, ну наче вулканічна лава. А от холодний асфальтобетон готують на основі рідких бітумів або спеціальних бітумних емульсій. Його можна укладати при значно нижчих температурах, а твердне він за рахунок випаровування розчинників. Чимось схоже на те, як висихає фарба. Це просто ідеальний варіант для швидкого ремонту ям.
Ну що ж, від доріг під ногами піднімемося трохи вище, на дахи. Тут бітум та дьоготь виконують не менш важливу місію – захищають наші домівки від дощу, снігу та сонця.
Мабуть, багато хто бачив ці величезні чорні рулони, але мало хто знає, що означають ті загадкові літери та цифри на їхній етикетці. Повірте, це не просто випадковий набір символів, а справжній технічний паспорт. Давайте спробуємо навчитися його читати.
Візьмемо для прикладу маркування Р К К п'ятсот А. Р – все просто, це рубероїд. Перша К означає кровельний, тобто для верхнього фінішного шару покрівлі. Друга К – це вид посипки, в нашому випадку крупнозерниста, яка захищає бітум від сонця. Число п'ятсот – це марка картону, який є основою матеріалу, його щільність. І остання літера А – це клас міцності. Бачите, коли знаєш, що до чого, цей код вже не здається таким складним.
Звісно, рубероїд не єдиний боєць на цьому фронті. Є, наприклад, пергамін – це, по суті, просто просочений бітумом картон. Його використовують як підкладку для пароізоляції. Скло-рубероїд – це вже серйозний апгрейд, бо його основа зі склотканини, що робить його набагато міцнішим. Є й більш сучасні полімерно-бітумні матеріали, як от екарбіт, ну і, звісно, старий добрий толь на основі дьогтю, який досі можна зустріти на дахах тимчасових будівель.
Отже, що маємо в сухому залишку? По-перше, бітум з нафти та діготь з вугілля – це два головні, але зовсім різні органічні в'яжучі. По-друге, їхня якість та призначення визначаються не на око, а через точні наукові випробування на в'язкість, пластичність і температуру розм'якшення. І по-третє, саме завдяки цим чорним, непоказним матеріалам ми маємо надійні дороги під колесами та сухі дахи над головою.
Тож наступного разу, коли автомобіль м'яко котитиметься по рівному асфальту, або коли під час зливи вдома буде сухо і затишно, можливо, варто згадати, яка складна наука і технологія стоять за цими, на перший погляд, такими простими чорними матеріалами. Ось така історія. Почуємось.